Що ви можете розповісти про ситуацію там? Зокрема, чи зберігається загроза провокацій і можливого теракту на Запорізькій атомній електростанції?
Ну, дивіться, ми прекрасно знаємо, з ким ми воюємо. Це зрозуміло, так, що ворог – це є всесвітнє зло, і тут зараз дуже багато епітетів можна придумати і назвати, ми все це знаємо. Тому те, що ворог може піти на будь-які кроки, давайте це розуміти, це сприймати як факт. І найголовніше, треба протидію, проти отруту. А відповідно, проти отрута, протидії, можу згадати Каховську ГЕС, теракт на Каховській ГЕС, коли держава спрацювала. Держава, ну повірте, що найгірші сценарії теж передбачалися, в тому числі і підрив дамби Каховської ГЕС. Держава спрацювала, тому не маємо величезних, перш за все, людських втрат під час того, як велика вода Каховського водосховища пішла туди вниз до Чорного моря. Це перше. По-друге, сьогодні держава теж, інституції державні розглядають сценарій, коли ворог може зробити певні дії щодо Запорізької АЕС. Ми це теж прекрасно розуміємо. Ну, що треба і розуміти в тому числі? Держава реагуватиме, населенню треба не панікувати, тому що найперше правило безпеки – не панікувати. Бути готовими виконувати, підкреслюю, не треба тут дурної ініціативи, виконувати ті розпорядження, які будуть лунати від відповідних структур, від військових або військових адміністрацій. По-третє, маємо розуміти те, що це не зупинить наступ або наступальні дії, або рух уперед наших Збройних сил. Ці сценарії теж передбачувані. Ну і, власне, четвертий вже такий романтичний момент, що, як кажуть, повій вітре з України, куди ту хмару понесе, радіоактивного пилу, якщо він навіть буде, звичайно, ніхто не знає, а сподіваюсь, і на Російську Федерацію в тому числі. Тобто це є такі ключові моменти, які треба розуміти. Те, що ворог, ще раз кажу, може готуватися до найгіршого сценарію, звичайно, про це треба розуміти. Але дивіться ще моменти, на які треба звертати увагу. По-перше, ті працівники Росатому, які були на Запорізькій АЕС, вони повернулися. Було нагнітання інформаційне, це, не забувайте, інформаційна гігієна, а вони повернулися до виконання своїх обов'язків на Запорізьку АЕС. Це перше. І по-друге, давайте слідкувати все-таки за реакцією, в тому числі дипломатичних установ, які знаходяться в столиці України Києві. Згадайте, перед 24 лютого минулого року, коли фактично багато хто виїхав і не повернувся до певного часу. Власне, сьогодні немає попереджень для громадян іноземних країн, немає сьогодні виїзду дипломатів, це показник. На такі деталі треба звертати увагу.
Звертаємо, Михайло Подоляк, до прикладу, стверджує, що загроза підриву ЗАЕС 50 на 50. Так, трохи.
Ну, правильно, це абсолютно вірний підхід, хоч я бачу, що там захейтили це висловлювання. Це так, може бути, а може і не бути. Ми ж прекрасно це розуміємо. Третього тут точно не дано. Але те, що світова спільнота Я сподіваюся, все-таки це результат саме цих дій, тисне через, наприклад, китайського лідера на того ж Путіна. Сьогодні бачите багато інформації про те, що китайський лідер заборонив там використовувати ядерну зброю. Ну, така інформація просто так не виходить на широкий розголос. Ми це прекрасно розуміємо, тим більше, скільки вже часу минуло від того часу, коли товариш Сі побував на Москові. Тому прийшов час це озвучити. Ну, власне, сподіваюся, що так воно і буде, і ворог не піде на ці кроки. Але треба бути готовим до найгірших сценаріїв, не панікувати, ще раз кажу.
А чи поставлять знак дорівнює західні лідери між використанням ядерної зброї і провокаціями або терактом на атомній електростанції?
Ну, західні лідери мали поставити цей знак рівності ще після того, як було підірвано Каховську ГЕС. Насправді, так. Тому я думаю, що тут інформаційно, в тому числі українська сторона, ми з вами, перш за все, дотиснемо інформаційно західний простір і американський простір, щоб вони розуміли, що відбувається. Вони знають це прекрасно, але для простих громадян треба все-таки інформаційно такі моменти подавати більш активніше. Я думаю, що максимально цього не допустять. Максимально. Ну, якщо станеться, то нам робити своє. Все максимально буде добре, наскільки можна говорити в такій ситуації.
Завершуючи тему ЗАЕС, багатьох турбує підготовка українських захисників, які несуть службу на неподалік лінії розмежування або безпосередньо на ній, яка розташована недалеко від Енергодару. Чи знають, по-перше, військовослужбовці, як діяти у разі надзвичайних ситуацій на ЗАЕС, чи захищені вони певним спорядженням?
Є відповідні війська радіохімічно-біологічного захисту, в тому числі в Збройних силах України. Є відповідний курс підготовки для кожного бійця. Це стосується навіть строкової служби. Сьогодні їх дуже мало строковиків, тим не менше вони є. Тому дії ці все, я вже сказав, вони прогнозуються. Сценарій, відповідно, такий теж відпрацьовується. І я вам маю сказати, що та бойова техніка, наприклад, іноземного зразка, яка сьогодні є на озброєнні нашої армії, нашого війська, вона передбачає в тому числі, її захист передбачає в тому числі і розвиток таких сценаріїв подій, коли ця техніка мусить діяти в умовах радіоактивного забруднення, я підкреслюю, радіоактивного забруднення. Тому я ще раз хочу сказати, що ці питання 100% відпрацьовуються.
Дякую вам, пане Сергію, за відповіді, за розмову. Віримо у найкраще, готуємось до найгіршого. Дякую вам за те, що долучились. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській ОВА в ефірі Апостроф TV.
Дякую.
Не перемикайтесь.